Христос рождається, славімо Його! Дорогі в Христі, сьогодні неділя по Богоявленні. І в Євангелії ми чуємо пророцтво Ісаї, де він згадує народ, що сидів у темряві, світло побачив велике. І перші слова проповіді Ісуса «Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне». Багато людей слово покаяння розуміють, що час від часу, так як в нашому народі було заведено, перед Великоднем треба прийти і посповідатись. І це дуже добре, що принаймні така традиція тримається. Я знаю, дуже багато людей тепер є таких, які готують себе перед Різдвом, перед Богоявленням, перед великими святами, або, як заохочував митрополит Андрій Шептицький, бодай 4 рази в році скористати. Любо глянути на людину, яка має добрий зовнішній вигляд, слідкує за собою, є помита, має, навіть якщо скромно, але чисту одіж. Ви знаєте, ми живемо в такому часі, що деколи люди мештам, чоботам, черевикам приділяють більше уваги, ніж своєму серденьку. Якщо б людина перейшла через болото і замастилась, і побачила, що раптом мешти брудні, то нормальна людина бере щітку або миє, відтак пастує, можна навіть так натерти, що буде блищати. І ніхто себе не оправдає, а навіщо то робити, якщо завтра знов залізеш в болото? Хто любить чистоту, той старається прати свою одежу. От як ми уважно подивимося у Святе Письмо, коли нас хрестять, нам співають: ви, що у Христа хрестились, у Христа зодягнулись, нас загортають у білу крижму. Мить, коли ми приходимо до Бога до сповіді, ми деколи ту крижму маємо таку бруднющу. І це мить, коли її перуть. І остання книга Откровення каже: блажен муж, який пере свою одежу. І тут такий цікавий парадокс. Чим ближче людина приходить до світла, тим більше починає бачити стан своєї душі. І в неї з'являється необхідність покаятись. Слово покаяння з грецької мови метаноя означає переміна. А ось так, що був брудний, став чистий, був мертвий, став живий, мав смуток і був пригноблений життям, а раптом у Божому світлі зробився здатний пережити радість, знову дав можливість, щоб віра виплеснулася на цілий світ, вчинками, словами, спосіб думання, відношенням до інших людей, до речей, до світу. Ісус кличе: покайтесь, наверніться. Наше покликання повернутись у бік Бога і повернути собі правдиву людську природу. Ми бо сотворені на образ і подобу Бога. Яка щаслива людина, що дбає за свою душу і приходить до Христа, щоб бути переміненою. Хай Бог всім нам благословить бути добрими учнями, ходити у світлі Христа Ісуса Навчитися від нього поступати в правді, поступати в любові. Це бо правдиве природнє наше життя. Так ми були Богом покликані до життя. І яке щастя, якщо до нього правильно знову повертаємося. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!